Я звичайна людина із невеликим прибутком, тож про власну квартиру годі навіть думати. Як часто ми відмовляємо собі у мріях, які насправді реальні для досягнення. І навіть у час війни придбати помешкання собі можуть дозволити люди із середньостатистичною зарплатою. Як це зробити, пояснюють експерти. І найпростіший спосіб – це скористатися державними програмами. Наприклад, «єОселя».
В першу чергу воно спрямовано на покращення житлових умов для військовослужбовців, для освітян і для медиків. Державна програма, яка станом на сьогоднішній день діє, вона розрахована на 3% річних. Термін отримання таких кредитних пільгових умов є до 20 років.
Підтримують сьогодні військових та мешканців прифронтових територій і самі забудовники. До прикладу, компанія «Лев Девелопмент» розробила цікаву пропозицію для таких клієнтів. На сайті зазначено, що спеціальна пропозиція передбачає не лише знижки, але й безвідсоткове розтермінування.
У компанії Lev Development передбачена спеціальна пропозиція для тих, хто в ЗСУ, для мешканців тимчасово окупованих територій. Для цієї категорії громадян у нас є знижка мінус 10% та безвідсоткове розтермінування. Також діють ще інші знижки для тих, хто втратив житло. У нас є знижка мінус 13% і також безвідсоткове розтермінування.
А якщо ви не підпадаєте під категорії, які можуть скористатися пільгами, це не проблема, адже банки та забудовники сьогодні є дуже гнучкими та лояльними до клієнтів. Деякі фінансові установи продовжують надавати послуги внесення готівкових коштів з метою купівлі нерухомості та інвестування у будівництво, і навіть проводять розрахунки по таких угодах.
Знаємо, як це важливо прорахувати кожну дрібницю і бути впевненим в надійності угоди. Банк може врахувати сукупний дохід сім'ї, прийняти до розгляду документи, які підтвердять дохід найближчих родичів. Клієнт, який здійснює операцію на значну суму, має бути ідентифікований банком. Це клієнти, які мають офіційне працевлаштування, отримують стабільний офіційний дохід, що відповідає сумі запланованої операції. Такий клієнт може бути впевненим щодо оплати нерухомості в Універсал Банку.
Для клієнтів, які не підпадають під дані категорії, ми можемо запропонувати також розтермінування на період будівництва з мінімальним першим внеском 30%.
Якщо ж ви відчули прилив енергії, то варто дослухатися до порад експертів, аби остаточно орієнтуватися у цінових пропозиціях на ринку нерухомості.
На сьогоднішній день вони є на рівні там 900-1300 умовних одиниць за квадратний метр. Це ми говоримо про місто Львів на етапі початку будівництва. Але якщо говорити про навіть Львівську область, то можна знайти пропозиції на ринку, де вартість квадратного метра є від там 650-700 умовних одиниць. При тому, якщо користуватися державними програмами, я думаю, що житло є достатньо доступним.
Щодо прогнозів на майбутнє, то спеціалісти переконані, що після нашої перемоги банківська система впровадить вигідне іпотечне кредитування для усіх громадян, яке буде схожим за своїми відсотками та розтермінуванням на програми «єОселя» та «єВідновлення». Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Вже традиційно наприкінці весни на сцені Львівської національної філармонії відкривають один з найстаріших та наймасштабніших українських фестивалів музичного мистецтва «Віртуози», що триватиме до 2 червня.
Це дуже інтенсивна кількість творів і дуже різний репертуар. Це не лише сучасний український, це не лише німецький класицизм від 19 століття. Це абсолютно дуже, як сказати, помішаний репертуар.
У програмі фестивалю також передбачені виступи і закордонних гостей. Як от в перший вечір слухачі мали нагоду насолодитися грою соліста з Чехії Іржі Барта, який виконував твори Едварда Едгара.
I'm the second time here.
Я вже вдруге у Львові. Для мене минулого року це був чудовий досвід – грати з оркестром на цій сцені, тому я радий бути тут знову. Виступ тут – це, можна навіть сказати, частина підготовки до нашого великого туру у Велику Британію цієї осені, де ми будемо грати різні композиції, більшість з яких звучатиме тут.
Ще у програмі музика сучасних українських композиторів «Святий Боже Родіна», що написаний в Києві під час повітряної тривоги. Також світова прем'єра Євгена Оркіна «Високий замок» також відбудеться на цьому вже 43-му фестивалі «Віртуози».
Задіяні усі колективи філармонії, і симфонічні оркестри, і камерні колективи. Я гадаю, що кожен для себе зможе знайти, той, хто любить бароко, кому подобається Вівальді, зможе знайти для себе гарний концерт. Той, хто хоче послухати гучну, потужну музику, де багато артистів на сцені, може вибрати для себе симфонічні програми.
26 травня під керівництвом диригентки Вікторії Жадько презентують твір української композиторки Алли Сіренко «Меса для України». Зараз, в час боротьби, твір здобуває нову ідею, стає молитвою для України, зазначають організатори. Також 1 червня до нас завітає відома співачка Серін Делабо. А на закритті фестивалю звучатиме фортепіанний концерт Віктора Косенка. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Забезпечити стабільну роботу системи водовідведення. Комунальники зазначають, що від початку року вже очистили від намулу сміття та гілок майже 18 кілометрів каналізаційних щитових колекторів. Вони використовують комбінований метод роботи. Змивання непотребу з труби у колодязь відбувається каналопромивним автомобілем, а далі вже вручну комунальники дістають сміття. Наразі тривають масштабні роботи з очистки колектора на вулиці Липинського Чорновола. Тут планується очистити 1 кілометр труб. Львівські лікарі провели надскладну операцію восьмирічній дівчинці, яка 6 років не могла їсти. У дитинстві вона випадково випила рідину для миття посуду і таким чином опекла стравохід. Майже місяць її лікували наслідки цієї травми, але з часом в неї виникли труднощі з ковтанням їжі. Виявилося, що діаметр її стравоходу звузився до 1 міліметра при нормі у 1,5 сантиметри. Згодом дівчинка навіть не могла нормально пити. Єдиний можливий вихід з цього становища було проведення радикальної операції. Лікарі замінили уражений орган дівчинки фрагментом її власної товстої кишки. Операція тривала майже 5 годин, і зараз пацієнтка вже потроху починає їсти тверду їжу. Правоохоронці здійснюють посилений контроль за пасажирськими та вантажними перевезеннями і наголосили, що за останні 3 доби вони оформили понад півсотні адміністративних матеріалів за порушення правил дорожнього руху. Також від початку року зафіксовано 7 ДТП з вини водіїв автобусів, у яких травмувалися 23 особи та 2 загинули, зазначають патрульні. На Львівщині затримали підозрюваного у підпалі господарської будівлі. Займання трапилося в одному з сіл Золочівського району. Будівля була повністю знищена вогнем. Після ліквідації пожежі експерти встановили, що причина цієї події саме підпал. До розкриття злочину були задіяні оперативники кримінальної поліції та слідчі. Проведеними заходами було встановлено, що жителька села облила стіну будівлі легкозаймистою рідиною, підпалила її та втекла. Правоохоронцям вдалося визначити її місце перебування та затримати підозрювану. Було відкрите кримінальне провадження за умисне знищення чужого майна. Тепер жінці загрожує до 10 років позбавлення волі.
Страшна трагедія сьогодні сталася у селі Тарасівка. Там під час ремонту у приватному будинку обвалилася стіна. Саме в цей момент за фатальним збігом обставин біля хати гралася дитина, яка миттєво опинилася під руїнами. Люди одразу ж викликали медиків та надзвичайників, аби врятувати малечу. Але, на жаль, з-під завалів дівчинку дістали вже неживою. Бідоласі було лише 4 роки. Один день, один підпис зруйнували життя цілого народу. 18 травня 1944 року за наказом Сталіна 200 тисяч кримських татар позбавили права жити на батьківщині та зігнали у вантажні вагони.
З рідного півострова безневинних людей вивезли в ешелонах смерті до спецпоселень у Середній Азії. Ця жорстока депортація вбила цілі сім'ї. Щороку, 18 травня, ми згадуємо жертви геноциду кримськотатарського народу. Цілеспрямовано руками комуністичний терор знищував українську ідентифікацію, традиції, культуру та людей. У радянських таборах розстріляли та закатували сотні тисяч дисидентів, науковців та митців. 19 травня ми згадуємо кожну жертву політичних репресій.